Працюємо із зображеннями. Щоб додати графічний файл у документ, натискаю на меню Вставлення. Далі на ось цю стрілку. І обираю цей пристрій. Таким чином я зможу обрати зображення на своєму комп'ютері. Моє фото знаходиться на робочому столі, тому зліва обираю робочий стіл. Далі відкриваю папку із фото. Обираю потрібний файл. І натискаю на кнопку Вставити. Готово. Для того, щоб зображення зробити активним, необхідно натиснути на ньому лівою кнопкою миші. Коли воно активне, з'являються ось такі маркери, а також вкладка меню «Формат зображення». Можна помітити, що появилася ось така кнопка. Натисну на неї. З'явилося меню, в якому можна обрати положення зображення щодо тексту. Воно може бути в тексті, і обтікання текстом може бути навколо рамки, за контуром, наскрізне, згори та знизу, за текстом і перед текстом. Якщо обрати перед текстом, то наш графічний файл можна буде розміщувати в будь-якій частині документа, незважаючи на поля. Ось так. Використовуючи ось такі маркери, можна змінювати розмір зображення. За допомогою кутових маркерів розмір буде змінюватися пропорційно. Тобто будуть зберігатися пропорції. Якщо використовувати верхній або нижній маркер, пропорції зберігатися не будуть. Аналогічно з лівим та правим маркером. За допомогою ось цієї кнопки можна повертати файл на будь-який кут. Всі параметри обтікання тексту будуть доступні, якщо натиснути на ось цю стрілку. Якщо викликати контекстне меню на нашому графічному файлі, то стануть доступні різні параметри: вирізати, копіювати, змінити зображення, розмістити його на передньому або на задньому плані і так далі. За потреби можна видалити фон. Натискаю на кнопку «Видалити фон». Найкраще це буде працювати з фотографіями, які мають чіткі границі. Моє фото розмите, тому програма спрацювала неправильно. Натисну «Зберегти зміни». Наступна кнопка «Коригування». Можна налаштувати різкість, яскравість і контраст. Змінити колір, застосувати художні ефекти, налаштувати прозорість.
Стиснути зображення, тобто зменшити їхній розмір. Наприклад, якщо ви будете пересилати документ електронною поштою, то необхідно поставити відмітку навпроти «Електронна пошта» і натиснути на кнопку ОК. Таким чином розмір файлів значно зменшиться. Також можна обрати стилі. Натискаю на ось цю кнопку, щоб відкрити всі стилі. І обираю потрібний. Змінити межу зображення. Обираю колір і налаштовую товщину лінії. Застосувати ефекти. Наприклад, рельєф. Якщо потрібно скинути всі параметри до початкових, необхідно натиснути на ось цю стрілку і обрати «Скинути параметри зображення». Наступна кнопка «Текст заміщення». Це опис нашого об'єкта для людей із порушеннями зору. Далі йде кнопка розташування. Можна обрати розташування нашого файлу відносно сторінки. Нехай буде ось тут. Додам ще один графічний файл. Ще один спосіб додавання зображень в документ – це просте перетягування їх із папки. Натискаю і утримую ліву кнопку миші на файлі і тягну його в документ. Далі відпускаю ліву кнопку миші. Файл доданий, але знаходиться ззаду нашого основного зображення, тому що фото із лелекою знаходиться перед текстом. Виділю щойно доданий файл і оберу розташування перед текстом. Тепер моє фото розмістилося на передньому плані. Виділю фото з лелекою, відкрию формат зображення. Далі натисну на стрілку біля кнопки «Перемістити вперед». Можна обрати «Перемістити вперед», на передній план або помістити перед текстом. Оберу на передній план. Тепер фото на передньому плані. Аналогічно перемістити назад. Нехай буде на задній план. Воно знову на задньому плані. Додав трішки тексту, щоб було зрозуміліше. Зараз графічний файл знаходиться перед текстом. Тому його можна розміщувати будь-де. Натискаю на стрілку обтікання текстом і обираю у тексті. Повторюю дію. Обираю згори та знизу. І потягну зображення трішки нижче. Знову обтікання текстом за текстом. Тепер наш файл знаходиться за текстом. І його можна переміщувати. Наступний параметр – вирівнювання. Натисну на ось цю стрілку. Можна вирівнювати за полем або за сторінкою. Поки що залишу за полем. І оберу по центру. Знову натискаю на кнопку. Обираю «Вирівняти за сторінкою».
Знову обираю Вирівняти по центру. Тепер зображення вирівнялось відносно центру сторінки, а не по ліву. Ось ця кнопка дозволяє повернути об'єкт праворуч або ліворуч на дев'яносто градусів, відобразити його зверху вниз або зліва направо. Також можна відкрити інші параметри обертання. Наступна кнопка «Обітнути». Натисну на неї. З'явилися ось такі чорні маркери. Наводжу на них курсор миші, натискаю і утримую ліву кнопку миші. І тягну в ту чи іншу сторону. Якщо результат влаштовує, необхідно натиснути на клавішу Enter. Натискаю на стрілку біля кнопки «Обітнути». Обираю «Обітнути за фігурою». Далі обираю фігуру. Нехай буде куб. Тепер наш горобець знаходиться на поверхні куба. Знову натискаю на стрілку, обираю пропорції, далі альбомну орієнтацію і пропорцію шістнадцять до дев'яти. Налаштовую зображення. Натискаю на клавішу Enter. Ось ці два поля дозволяють змінювати розмір фігури. Верхнє поле відповідає за висоту, нижнє – за ширину. Використовуючи стрілки вверх або вниз, можна задавати розміри. Зверніть увагу на те, якщо я буду збільшувати розмір зображення по висоті, автоматично буде збільшуватися ширина, і при цьому будуть зберігатися пропорції. Якщо цього не потрібно, натискаємо на ось цю кнопку і знімаємо прапорець навпроти «Зберегти пропорції». Задаємо будь-яку висоту або будь-яку ширину. І натискаємо на кнопку ОК. Тепер пропорції не зберігаються. Відкриваю вкладку «Вставлення», натискаю на стрілку біля зображення і обираю «Професійні зображення». Далі обираю фото, яке сподобалось, або використовую функцію пошуку. Оберу ось це фото. Ставлю відмітку і натискаю на кнопку «Вставити». Фото додане. Знову натискаю на вкладку «Вставлення», «Зображення», «Зображення з інтернету». Можна обрати будь-яку картинку або використати пошук. Напишу «Птахи». Натискаю на клавішу Enter. Обираю фото і натискаю на кнопку «Вставити». Фото додане, а також з'явилася інформація по авторських правах. Таким чином можна швидко знаходити фото та картинки в інтернеті і вставляти їх в документ. Поки що все. В наступному уроці продовжимо працювати із фігурами.